Дивіться, як вони їх фігачать, народ!
Потрібне посилення гарнізону.
Це не половина, це тільки третина.
Базука гелікоптер. Оце я понімаю.
От не достав.
Як це можливо? Подивіться, як базука б'є, а потім лазер.
Бос! А він розбився на два. В мене є хпшки.
Реактивним двигателем що?
Боже мій, їх з кожним разом все більше. Тут два боси.
І всім привіт, з вами знову Ліп. І ми сьогодні граємо в Roblox новий супер прекрасний для мене режим. Це у нас Skibidi Tower Defense. Я вчора з Андрюхою трохи зайшов сюди, розім'явся, і в принципі я поняв, як тут даже його і грати. Того зараз я зайду прямо в режим Toilet Town і буду розвалювати туалетні просто бошки на easy. Ну що, давайте стартанем. Так, у нас стартується режим, дивіться. Зараз я буду вибирати режим, я вибираю normal. Вот, нехай буде normal, та й все. Тому що в мене зараз немає взагалі дуже крутих оцих ваших персонажиків. В мене є тільки самі гамняні. І я хочу просто швидесенько всіх перемогти. А для цього мені треба багацько грошей зробити. Вот, і в мене вже мої перші два камерамени, точніше камерамен і камерадрон, розбивають перших ворогів, але треба наставити їх трошки побільше, щоб вони пробивали всіх абсолютно. І скіпати я до наступної хвилі не збираюсь, тому що мені треба зараз назбирати трошки грошей на прокачку моїх юнітів. Оскільки, якщо я їх не прокачаю, то далі хвилі будуть іти жорстче, і вони не зможуть їх просто повбивати всіх. Тому зараз я збираю на прокачку 500 баксів на оцього дрона, на дрона українського, який буде зараз розвалювати кабіни туалетним унітазам. Туалетні унітази пруть і пруть. А я збираю на них бабки. Нормально, нормально. Я граю тільки другий день, і я вже маю собі дрона. Я його вчора вибив з кейса, легендарного, між іншим. Тому що я відкрив його за 1000 монеток. О, ми маємо гроші на прокачку, прокачуємо швидко дрон, і тепер він нас буде фігачити їх ще жорстче.
Дивіться, як вони їх фігачать, народ! Вони просто не встигають даже пройти оцю першу лінію.
Оце я розумію жорстко. Оце я розумію сила. Я вчора з Андрієм вдвох не могли оце пройти цей режим нормально. А зараз вони просто самі вже це роблять. Просто самі. Оце рівень, я понімаю рівень. Настоящий рівень. Професійний кіберспорт. Дивіться, в нас один унітазик проходить далі, і нам треба швидко збирати гроші, щоб прокачати оцього. Зараз нам ще 20 доларів треба, і тоді я зможу ось його качнути, щоб він далі добивав тих, хто проходить, кого не встигають добити мої оці. І цього треба прокачувати. У нас немає грошей, у нас не вистачає доларів, ми можемо ще програти, тому давайте якось підзберемось, я не знаю, що робити. Нам треба хоча б 450 доларів, щоб оцього ще прокачати. Бо це зараз може бути лажа повна, якщо вони пройдуть далі. Мені такого не потрібно. Швидко прокачую цього. Да. Отак, фігачте, народ, фігачте цих унітазів. Скібіді туалети не пройдуть. Скібіді туалетам ходу не буде. Ми їм не дамо пройти ні на крок вперед. Фігачте їх, давайте, давайте, дрончик, відпрацьовуєш. Нормально, нормально відпрацьовує дрончик. Нормально відпрацьовують всі. Всі ці бімбо-унітази получають по голові і навіть не чувствую я їх спротиву, якщо чесно.
Ну, я думаю, скоро треба буде поставити ще отут одного, тому що, да, тому що вони все-таки ще нормально так проходять. Ну, ми зараз прокачуємо цього ще на рівень, йоу. І я вважаю, що треба ще отут буде поставити на захист одного. На всякий випадок, якщо раптом хтось проходить сюди, хтось проходить сюди, нас далі буде отут поворотик, який буде захищати один великий камерамен, який буде розвалювати цих унітазів на easy, по ідеї. Отак. Отак працюємо, народ. Так, 750 баксів у нас ще нема на прокачку. Нема. А треба, щоб були. Так, 594, 596, 98, 600. Давайте ще 150. Давайте ще трошечки залишилось. Я хочу їх перемогти. Це буде перший мій виграний нормал режим, якщо що, якщо я цей виграю. Ми вчора з Андрієм вдвох не змогли пройти, а зараз я спробую це зробити сам. Не знаю, наскільки це в мене вийде. Но треба, щоб вийшло, тому що, от, як бачите, це щось не дуже, не дуже, не дуже добре. Треба доставляти юнітів терміново. Потрібне посилення гарнізону. Ось тут обов'язково теж. Отут два поставимо. Давайте, добивайте їх, хлопці, добивайте, будь ласочка. Отак, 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 все. Відпрацювали, нормально. Покращуємо ще оцих. Не хватає 20 баксів, щоб оцього ще качнути. О, прокачуємо. Є, пішло, пішло, пішло. Но грошей, я вам скажу, категорично не вистачає. Дуже, дуже сильно не вистачає баблішка. Нам треба збирати баблішка. Так, тут два унітаза пливе, зараз їх розвалять мої камерамени. Ну, друзі, це тільки половина нашого шляху. Як бачимо, це не половина, це тільки третина. Як мені це пройти? О, жесть. Я не уявляю, як мені далі проходити це. Вони все далі жорстче і жорстче, пруть і пруть. Я не знаю, мені треба їх прокачувати якось. У мене не вистачає грошей. Так, я правильно розумію, мені ж нараховуються гроші за те, що я вбиваю цих бімбо-унітазів? Чи не нараховуються? Оце мене бентежить трошки, якщо чесно, бо тому що я не хотів би, щоб мені не нараховувались гроші. Давайте сюди тако втулимо. О, так от. Буде гарно дуже, якщо зразу три їх будуть фігачити, це буде хороший спротив. Але я сподіваюся, що до того рівня нас, як мінімум, до половини в хвиль не дійде ні один унітазик, щоб оці навіть не бралися за роботу. Давайте, фігачте, фігачте їх. Є. Такс, ідемо далі. Нам треба сюди втулити ще одного. Отак прокачати. Хоча що ми прокачали? Що ми прокачали? Ми нічого зараз не прокачали. Оцих треба качати. Фух, бажано, звісно, щоб всі були прокачані до макс левелів, але поки що хоча би так. Так, я хочу назбирати на прокачку оцього чубрика за 1050. Але скільки оцей прокачати? За 500. Ну, давайте тоді оцього прокачувати, бо він б'є по більшості доріг, і це буде як мінімум набагато ефективніше. Базука гелікоптер. Оце я понімаю. Ідуть ці бімбо-унітази, ідуть, але вони не знають, що їм навіть не пройти оцей рівень. Їм ніяк сюди не пройти далі, через те, що мої юніти найкращі.
Отак от, отак от, отак от.
От не достав!
Як це можливо? А, нічого, він зараз сюди повернеться і знову ж таки нікуди він не пройде. Га-га-га. Базука гелікоптер з ним справився на easy. Ось так от. Дивіться, він просто розвалює їх всіх по одному. Опа, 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 і все. Навіть не відчуває, він їх не відчуває навіть абсолютно. Йому просто все одно, він їх фігачить один за одним. Ну так от, easy, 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 easy. Він ще й б'є спліт, типа цим. Ого, ого, який швидкий, прорвався вперед один. Один з них прорвався вперед, но <laughs> його не пустить ні один мій камерамен далі. Бачите, хоч вони й швидкі, але камерамени швидше працюють. Вони жорстче. Вони не пускають скібіді туалети ні на капельку далі. Ні на крапельку далі вони їх не пускають через те, що оце просто ніхто в порівнянні з моїми камераменами і базука-гелікоптерами, які розбивають їм просто всю, що тільки можна розбити. Бем! Подивіться, як базука б'є, а потім лазер. Оце я розумію, прокачка. Давайте назбираємо вже 1000, щоб я міг прокачати оцього базуку гелікоптера. Давай, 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 давай. Поліцейський скібіді туалет не пройшов. Ого, як їх багато, ніфіга собі. Це вже 14-та хвиля, і вони не пройшли ще досі далі оцієї дороги, вони ще навіть не пересікли ні одного разу. Ось так от. Дивіться, як з ними справляються гарно, мої базуки. От так от. Прокачуємо цього, прокачуємо. А якісь в мене є ще не прокачані? А, в мене, я знаю, де в мене є не прокачані. В мене є отут першого рівня. Правильно? Правильно, зараз ми їх прокачуємо тоді. Щоб поліцейські зомбіки не пройшли, щоб поліцейські скібіді туалети не мали навіть шансів.
Бос! Це бос, це половина бос, це бос якийсь.
Що це за бос? Чого він в шляпі? Йо, чи якийсь чорний туалет засраний, прямо жорстко обісраний я. Це напівбос тільки, але ми вже половину ХП йому знесли. Ну, я вважаю, це жорстко. Це достойний спротив, друзі. Подивіться, вони навіть не дали йому пройти одне коло.
А він розбився на два! Це нечесно! Це нечесно!
Прокачуємо бігом цього. Прокачуємо бігом цього просто. Якщо він раптом пройде, то це буде взагалі дуже несолодко мені зараз. Я не дозволю цього, але якщо він пройде, то це буде просто неймовірно погано. Це буде дуже-дуже недобре. Але він тут, блін, може пройти, він дуже може пройти, я вам скажу чесно. Це дуже погано для мене. І якщо я зараз програю, то це буде дуже-дуже тупо. Ні, ні, тільки не це, ні, будь ласочка, не треба. Не дайте йому пройти, будь ласочка, не дайте йому пройти. Я не можу його поставити. Я не можу його поставити. Ні. Він зараз розіб'є мою туалет тавер.
Ні, він не розбив її. У мене ще є хпшки? У мене є хпшки! Слава Богу. Слава Богу, що в мене є ще хпшки, це капець, я просто в шоці. Треба швидко прокачувати оцього чувака за 2000. Але в мене немає 2000, як мені заробляти стільки грошей? Де мені брати гроші? Я просто не розумію. Я хочу отут ще поставити двох отаких чубриків, от. Щоб вони вбивали зразу туди. Отак от. Але я не знаю, який від цього сенс, якщо чесно. Ну, можливо, це допоможе якимось чином. Мені здається, що вони фармлять непогано, оці чубрики. Ну, я не знаю. Ні, вони погано фармлять, ще й дуже погано, якщо чесно. Я прям не очікував, що це буде так гамняно. <laughs> Мені треба просто якихось юнітів, які будуть приносити більше грошей. Але я не знаю, які з них приносять. Я перший, точніше, другий раз граю в цей режим взагалі. Як мені перемагати таку велику кількість цих ворогів? Прокачуємо цього, прокачуємо. Я не знаю, кого ще прокачати. Мені треба оцього прокачати, а в мене немає грошей, щоб його прокачати. Ну він би дуже гарно бив, тому що тут у нього дуже хороша позиція. Тут йдуть туалети, в них по половині хп. Там йдуть туалети. Ну це якийсь жорсткий, кстати, тубзик. Такий з реактивним двигателем, що? <laughs> Йоу, все. Так, 18-та хвиля починається. Починають їх басухи бити. Басухи їх починають бити. Значить, нам треба ще 700 баксів десь дістати, щоб прокачати оцього базукомена.
Боже мій, їх з кожним разом все більше. Тут якісь геймерські скібіді туалети, тут вообще якісь непонятні. Як мені їх всіх розвалити? Це капець.
Блін, в мене є ідея, кстати, отут ще поставити оцього. Але він не буде тут добивати. Ну отут можна, кстати, реально фіганути оцього і прокачати його, ну хоча б один раз, да, давайте. Нехай буде так, нехай буде. Він все одно буде бити реально по великому ренджу, і це реально дуже добре. Це реально буде дуже класно. Да, він добив, він трошки вже б'є, він непогано фігачить, в нього дамаг 700. В нього дамаг 700, оце клас. Оце клас, реально. Оце мені нравиться, друзі. Надо ще одного з такого ставити, щоб бив їх і не жалів. Надо їх прокачувати, надо їх прокачувати. Це реально правда, що їх варто жорстко прокачувати, саме оцих базукоменів, бо вони спасають повністю мене, абсолютно повністю. Да, їх треба прокачувати, але в мене немає грошей, щоб їх прокачати. Бліна, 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 бліна. Але ці, кстати, теж справляються, бачите, вони їх б'ють, а ці навіть не встигають ще виходити. Фармлять трошки. Трошечки мені підфармлюють оці тіпочки, вони теж непогано справляються, я вважаю. А, тут бос! Тут два боси! Я їх не пройду, все, я програв. Ха-ха. Я не знаю, як їх пройти реально. Я просто не уявляю собі можливим пройти оцих босяк. Ну просто як? У мене не вистачить мощності. Та то капець, подивіться, скільки їх пре і пре, і пре, і пре. А мені треба прокачати, а я не можу їх прокачати, в мене не вистачає грошей.
Ні, тільки не це, тільки не це. Будь ласочка. Пожалійте, пощадіть, просто не нападайте на мене, ну будь ласка. Ну як мені цього тубзіка перемогти? Ну він воняє, подивіться, як навколо нього мухи якісь літають, чи що це таке? Я не розумію. Ну це капець, в нього клони зараз вилізуть. З нього вилізуть клони. Да, з нього вилізуть клони. А, не... Це були останні клони? Ніфіга собі, як вони справились з ними швидко. Ніфіга собі, я сам в шоці. Як це можливо? Оцього прокачаний. Йо-моє, в мене цей був не прокачаний. Ха! Ну все, він тепер прокачаний. В нього вже є 700 урону. Це вже топчик. Все, залишилось збирати по 2000 на прокачку, щоб в них було по 1000 урону. От то вже буде жорстко. Ну вони і так жорстко фігачать, я вам скажу чесно. Ну, типу, справляються на ура. Тіпочки мої справляються на ура. Да. Да, подивіться, вони тупо вбили доктора Хайзенберга, вбили клонера. Зараз ще зафігачать якихось нових босів. Чи це вже... Ні, це не боси. Це лише 22 хвиля. Ми вже пройшли дві хвилі босів, і 22 хвиля вже починається з якимись мега швидкими туалетами. Що це таке? Що це за скібіді унітази? Я не поняв. Що це за приколи? Це якісь нові приколи? Це якісь нові приколи чи що? Скажіть мені, будь ласка, хто це придумав? Я планую сюди ставити ще одного, бо це просто... А, я не можу більше ставити, мені треба когось продавати. Q. Прокачуємо швидко цього. Грошей нема! Грошей нема! Як мені це? Що мені робити? Що мені робити? В мене пройшло 2. 465 хпшки. Все, я програв, блін, ні. Та як? Це нереально. Я не можу, ну це капець. Ех, блін. Ну ладно, народ, я заробив сьогодні 142 коїна і 14 гемів. Повертаємося в лобі і спробуємо відкрити кейсик, щоб вибити якогось нормального персонажа. Але я не знаю, я просто не розумію. Що це таке? О, що? Я готовий прийняти трейд, давай, давай. Дасиш мені трейд? Бра. Він мені показав своїх персонажів і просто уйшов, лівнув. Нормально, блін. Це капець. Ну що таке робити? Це не чесно, народ. Мені чувак якийсь запропонував трейд, а потім сам його відхилив. Що це таке? Ну ладно, на цьому наша серія завершується. І всім удачі, підписуйтесь на канал, ставте лайка, і пишіть коментарі. І всім до побачення, друзі. Зустрінемося завтра.